Хочу сказати, оскільки ми згадали 2010 рік і той податковий майдан, на якому багато з вас стояли, хоча й не були підприємцями, що ті вимоги, які були висловлені після скасування Конституції, які стали частиною політичних вимог податкового майдану, на превеликий жаль, актуальні і сьогодні. Я хочу нагадати, що це були за вимоги. Це вимоги щодо негайного припинення повноважень Віктора Януковича і його кліки, яка засідає в уряді і в парламенті України. На сьогоднішній день ми говоримо про 13 округів, де є протоколи, які чітко підтверджують кожному, не лише в Україні, але й поза її межами, що на всіх округах перемогли опозиціонери. Громадянський рух «Спільна справа», який я представляю, збирав протоколи із інших частин нашої країни і можу сказати достеменно, що найменше 40 округів, де, на превеликий жаль, немає достатньої кількості протоколів, так само сфальшовані. Зараз ми почали аналізувати протоколи по загальнодержавному багатомандатному округу, тобто по спискам. І я вам хочу сказати, просто волосся стає дибки. От сьогодні ми дивилися один з вінницьких округів. Уявіть собі ситуацію. Звичайна вінницька дільниця. На ній проголосувало 70 чоловік за партію регіонів. Я не знаю, що це за люди. Можливо, це якісь залякані або куплені люди. Проте, коли ми беремо дані з цього протоколу і порівнюємо з даними, які знаходяться на сайті Центральної виборчої комісії, ми бачимо, що таких ідіотів на 300 чоловік більше. Скажіть мені, будь ласка, коли зараз брехлива соціологія починає нам розповідати про те, що партія регіонів має 30% підтримки в країні, ми в це віримо? Скажіть, будь ласка, коли ми знаємо, як себе повели з сотнями, мільйонами українських громадян по всій країні, ми віримо, що 80% на Донбасі проголосувало? Тоді про що може йти мова? Сьогодні, коли ми розуміємо, що мільйон чоловік просто проголосували вдома, це 5%, які точно віддані партії регіонів. Чому? Тому що ці люди знати не знали про те, що вони писали ці заяви. Ми фіксували сотні таких випадків, коли людина приходила на дільницю і хотіла проголосувати, а їй казали, ви вже проголосували вдома. Це 5%, друзі. 5% достатньо для того, щоб провести у Верховну Раду політичну силу. Я можу абсолютно впевнено сказати, на цих виборах перемогла опозиція. І перемогла з величезним відривом.
Достатнім для того, щоб говорити спокійно про те, що українська нація є нормальною і здоровою. Це не збіговисько мазохістів, які готові голосувати за тих, які ріжуть майбутнє їхніх дітей, які щодня обкрадають їх, залишаючи без жодного шансу на будь-яку перспективу. Ні, українці проголосували проти цього свавілля. Але, на превеликий жаль, сьогодні, не дивлячись на те, що ця боротьба триває, нас недостатньо для того, щоб зламати хребет цій системі. Нас недостатньо для того, щоб прийти, витягнути Януковича і сказати: перерахуй нас! Перерахуй нас по головам, якщо ти просто крадеш мільйони голосів. Я хочу подякувати кожному з тих, хто прийшов на цей майдан. Я хочу подякувати кожному з тих, хто зараз стоїть на своїх майданах, в своїх регіонах. Я хочу подякувати Юлії Тимошенко, яка 11-й день абсолютно безкомпромісно продовжує своє голодування, вимагаючи невизнання результатів цих виборів. Але я ще раз хочу підкреслити, питання того, яким буде цей парламент, це питання не політичних партій і навіть не лідерів політичних партій. Це питання нас, це питання тих людей, які сьогодні, на превеликий жаль, знайшли для себе інші справи, аніж прийти під ЦВК і допомогти їм порахувати. І тому до 12 числа, до встановлення результатів, ще є час. Ще є час вийти на цю площу і змінити все. Якщо цього не трапиться, наступний шанс буде лише через декілька років. Не дивлячись на те, що за чинною Конституцією 96-го року вибори президента мають відбутися в останню неділю березня 2014-го, витрачаються мільйони на те, щоб в медіа, в тому числі в міжнародних, всі говорили про те, що президента ми будемо обирати в 2015-му. Це занадто довго, друзі. Це занадто довго чекати і дивитися, як вони будуть нищити нашу країну. Це наша земля, і ми можемо її ще захистити. Я ще раз дякую кожному з тих, хто прийшов сюди. І хочу сказати, завтра п'ятниця, останній робочий день. Можна відкласти всі свої суботні справи і просто прийти і провести одну ніч тут. І нехай це буде ніч свободи, нехай це буде ніч нашої України, нехай це буде ніч нашої перемоги. Дякую всім!